Минув рік у новій Україні, але те, що називають революцією гідності, не змогло відколупати старі наші біди. Приміром, чому у слуг народу грошей більше, ніж у народу? Звідки у дітей прокурорів неймовірні прокурорські здібності і посади? І ще одне: хто нас судить? Здавна атрибутами судді були мантія і молоточок, а віднедавна це ще й козирна тачка.
Сьогодні Вища кваліфікаційна комісія суддів України виноситиме для когось доленосні рішення. Ну а ми перевіримо, на чому вони їздять на роботу. Перші автомобілі на парковці з'являються близько восьмої ранку. За дві години до засідання ми зустрічаємо члена комісії Анастасію Заріцьку. Віднедавна суддя у відставці має Pontiac Vibe дві тисячі четвертого року. Зараз за такий правлять від восьми до дванадцяти тисяч доларів.
Я надіюсь, що все-таки я колись буду їздити на новому. Ну, можливо, хоч на «Шевроле», но на новому. Та все добре.
А поки ми чекаємо на інших членів комісії, парковку час від часу поповнюють автомобілі рядових працівників відомства. Toyota Prado, Hyundai Elantra. Та не зовсім контрастно, але маємо те, що маємо. Наявність нашої знімальної групи біля паркмайданчика кваліфікаційної комісії суддів сполохала охоронців. Вони наполегливо просять нас не знімати.
Вам дали разрешение, что ли?
Телеканал два плюс два, Олексій Кондаков, програма «Джедаї».
Ну, вам дали разрешение? Ну, так мы ж ничего. Да снимите, ну что, вам делать нечего, что?
Приїхали на зас... При... При... При...
Алло.
Щоправда, згодом чоловік, хоч і не на камеру, таки вибачається.
Снимите, ну что, вам делать нечего?
п'ятнадцять хвилин до початку засідання комісії, а представників Феміди нема. Тож джедаї не зупиняються на досягнутому. Йдемо в будівлю. У кабінетах окремі судді контактніші, з радістю розповідають про своїх чотириколісних.
Nissan Murano
А якого року?
тринадцятого.
До слова, згідно декларації за дві тисячі тринадцятий рік, на пана Михайла зареєстрований ще й Mitsubishi Outlander дві тисячі сьомого та ЗАЗ Ланос. А голова комісії суддів навіть радий, що наша знімальна група приїхала в гості. Розкажіть, на чому ви на, на роботу сьогодні приїхали?
На Lexus R X триста п'ятдесят. Ще один є.
А який?
Теж ще є Lexus двохтисячного року. Я на ньому, я на ньому їжджу на дачу. Він такий сільський варіант уже.
Деякі члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів чомусь не захотіли розповідати, на чому вони їздять, тому ми вирішили перевірити їх декларації про майно та доходи.
Тетяна Весельська, суддя Вищого адмінсуду України, напевно, дуже поспішала на засідання, адже при зустрічі не розказала про свої колеса.
А можете розказати, на чому ви приїхали на роботу?
Пізніше.
На якому автомобілі приїхали?
Не біда. Джедаї з'ясували, в декларації за дві тисячі тринадцятий у пані Тетяни зазначений Lexus ер ікс триста тридцять дві тисячі п'ятого року. За такого японця зараз правлять не менше двадцяти однієї тисячі доларів. А от суддя Верховного суду Микола Патрюк запевняє нас, що в нього машини немає.
У вас є автомобіль? На чому ви на роботу приїхали?
Немає в мене автомобіля.
А як ви їхали на роботу?
Е, Автомобілем Верховного суду мого автомобіля немає.
В декларації у служителя Феміди зазначений Ford Focus дві тисячі сьомого. До речі, найекономніший варіант з усіх, хто потрапив до об'єктиву нашої камери. Також у членів родини Миколи Васильовича зареєстрований ще й Peugeot Partner. Його колега Юрій Тітов, напевно, економить, адже з його слів на засідання приїхав громадським транспортом.
На якому автомобілі ви сьогодні приїхали на роботу?
На трамваї.
На трамвай приїхали?
Хоча в гаражі у нього по декларації стоїть Mitsubishi Pajero Wagon дві тисячі сьомого. А на рідних зареєстрований кореєць SsangYong. Якщо суддя Тітов і дійсно економить, то це виправдано, адже його колеги, які не змогли відмовитись від власних залізних коней, нарікають, ціни зараз залишають бажати кращого.
Плануєте якусь іншу купувати зараз?
Про що ви говорите? Яка інша машина на сьогоднішній день? Тут цієї не знаєш, що робити.
Зараз би вже не купив, бо дорогий бензин. Вибрав би смарт. Той, який півтора метри в довжину чи менше, щоб і паркуватися можна було, щоб три літри їв на сто кілометрів.
Джедаї бажають усім суддям виносити лише справедливі рішення та бути більш відкритими для громади. Адже чого соромитися власних автомобілів, куплених на кровні?